Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Сьогодні, як завжди по неділях, у нас прогноз на наступний тиждень. На той тиждень, що відбудеться з двадцятого по двадцять шосте лютого дві тисячі двадцять третього року. І на цьому тижні ми з вами матимемо роковини з початку війни. Але життя триває, і нам треба його жити. Якщо Бог так вирішив, що ми живемо, отже, треба жити, і треба жити добре, гідно, правильно і чесно. Тобто дивимось, що чекає на Україну в наступному тижні. Маленький кубки на старші аркани нам показує фон тижня, що чекає на Україну наступного тижня. І велика кубка – це придворні та ситуаційні карти, вони показують деякі подробиці, що чекає на Україну на цьому тижні. Ну, друзі, як завжди, я кажу, я не хочу лякати і не хочу створювати якісь марні, примарні надії, але фоном тижня звучить така картка, яка одне із значень має ем, зрада. І це мені дуже не подобається. На той же час це не обов'язково може бути тема зради, хоча, судячи з того, що у нас зараз, да, багато посадовців заарештовують і все таке інше, мабуть, набуде розголосу якась така гучна подія. Ну, це не обов'язково, но якби ця картка в іншому місці лежала, я б сказала щось інше, інше якесь її значення. Це ще означає старість, такі хвороби, які притаманні людини старшого віку, але, ну, якось воно в цьому контексті не звучить. Також, наприклад, керівництво у нас дуже молоде. Хоча це ще, мабуть, може бути тема старших людей. Якісь зміни, наприклад, в пенсії, чи ще що, щось, щось пов'язане з, з старшими людьми.
Далі дивимось. Ну, тут є таке тема економії грошей. Немає грошей, треба їх заощаджувати. Але також є такий натяк, що це заощаджування може бути занадто, така скупість така. Да? І знову таки стоїть питання кордонів. Тобто, якщо ми будемо дивитися загально, то це, мабуть, це може бути пов'язане, якщо це дійсно буде питання людей старшого віку, похилого віку, то це може бути щось пов'язане з пенсіями. Мало грошей, треба заощаджувати, так? Але це, що це може означати? Що якось погано рухається, зовсім погано рухається економічна, економічне життя в країні. Що мені в цьому розкладі подобається? Що ми не бачимо тут ніяких бойових дій, тільки натяк на зміцнення кордону. Ну, подивимося, друже. Якщо ми дивимося в контексті роботи чи бізнесу, то теж бачимо, що можуть бути, можуть бути якісь, ну, такі нерозумні витрати, і може статися так, що на щось важливе не вистачить грошей. Але <laughs> ваш бухгалтер вам про це обов'язково скаже. І треба не мріяти зараз про якесь розширення бізнесу, треба сфокусуватися на потребах внутрішнього ринку, шукати щось цікаве, що можна пропонувати людям, за що вони будуть готові платити гроші. Якщо ми дивимося це про родину, то теж можуть стати питання того, що не вистачає грошей. Також треба заощаджувати, ну, розумно. І також, мабуть, якісь, мабуть, непорозуміння, і це, ця картка може казати, що не треба виносити ссори з ізби, як то кажуть російською, не треба обговорювати ваші внутріродинні якісь питання на загал. Тільки в себе в родини порозмишляли, порозмовляли, і все буде добре. Що на кшталт питання здоров'я, то це можуть бути якісь нервові ускладнення і через те, що людина тримає в себе внутрі, не, не йде до психолога, або, мабуть, це можна просто поговорити там з подругами, з друзями, тримає всередині таку міну повільного дійства. Так? Може вибухнути, може взорватися ця пружина, наприклад, який довго зжимати. Тобто тримати в себе всередині якийсь біль не дуже добре. Це треба над цим працювати, а людині жалко на це кошти. Ось такий ми бачимо тиждень. Ще раз нагадаю, що мені подобається, що тут немає, не показує ніяких бойових дій, але будемо дивитися обережно. Треба бути завжди. Бережіть себе, себе, бережіть своїх рідних, близьких. Кажіть їм, що ви їх любите, це дуже важливо. Тримаємось, гуртуємось і слава Україні!